Всім привіт! Мене звати Назарій, я технолог компанії Koch Chemie Україна, і сьогодні я хочу познайомити вас з новим інноваційним продуктом. Allround Textile Sealant – це розробка двох відомих виробників Color Lock та Koch Chemie. Це захисне покриття, яке захищає всі текстильні матеріали. Це фінішне захисне покриття для всіх текстильних поверхонь. Покриття преміум класу, яке не містить в своєму складі розчинників та фторвуглецевих смол. Allround Textile Sealant – це продукт, який має приємний свіжий аромат та чудово підходить як для внутрішніх, так і для зовнішніх поверхонь. Allround Textile Sealant на текстильній поверхні утворює захисну тонку плівку, завдяки якій подальше очищення буде в рази легше та сам текстиль не так сильно буде забруднюватись. Завдяки гідрофобним властивостям, які набуває текстиль після використання цього засобу, бруд не зможе проникнути в саму структуру текстилю. З часом текстильні поверхні можуть втратити свої гідрофобні властивості, але завдяки тому, що продукт на водній основі, його можна легко поновити. Allround Textile Sealant має кілька основних переваг. По-перше, це легкість нанесення, по-друге, це відмінний захист всіх оброблюваних поверхонь. Цей продукт чудово підсилює колір самого текстилю та ніяк не впливає на саму структуру тканини. Цей продукт можна наносити на будь-які текстильні поверхні та також можна наносити на алькантару. Термін утримання продукта на текстилі приблизно до 2 років. Якщо оброблювана поверхня втратила свої гідрофобні властивості, їх легко можна поновити. На прикладі нашого сидіння я покажу вам, як наносити цей засіб. Сам засіб потрібно наносити лише на добре очищений текстиль. Тому для цього нам знадобляться певні очисники, такі як Mehrzweckreiniger та Pol Star. Це є обов'язковою умовою перед нанесенням цього засобу. Спочатку наносимо очисники, очищаємо поверхню, миючим пилососом це все замиваємо. Надалі нам потрібно, щоб поверхня підсохла, і лише на суху поверхню ми зможемо нанести текстиль Allround Sealant. Після нанесення засобу потрібно до 24 годин, аби він підсох і схопився з самим текстилем. Аби продемонструвати вам гідрофобні властивості цього захисного покриття, ми вже нанесли його на ось цю частину. У випадку, якщо ваш автомобіль має комбіновані елементи в салоні, тобто шкіра та текстиль, необроблювану поверхню, саму шкіру краще оклеїти малярною стрічкою, аби засіб туди не потрапив. Наносити засіб будемо на ось цю частину, тому перед початком нам потрібно її очистити. Для цього ми використаємо Mehrzweckreiniger в концентрації 1 до 10. Нанесли засіб на саму поверхню, а далі за допомогою щітки для текстилю допомагаємо йому увібратися всередину.
Далі за допомогою миючого пилососа прибираємо залишки хімії та забруднення з самого сидіння. При роботі з екстрактором головне якісно дістати з самого сидіння залишки всієї хімії. Далі ми цю поверхню відразу підсушимо та нанесемо вже сам Allround Textile Sealant. Після того, як ми підсушили нашу поверхню, ми можемо приступати до нанесення самого засобу. Наносимо невелику частину засобу на сам аплікатор і розносимо його по поверхні. В процесі нанесення нам потрібно якісно, рівномірно розподілити засіб по всьому, всьому текстилю. Коли ми нанесли сам засіб на сидіння, нам потрібно 24 години, аби засіб повністю випарувався. І лише після цього його можна буде експлуатувати. На цій частині ми продемонструємо гідрофобні властивості, які набув текстиль завдяки цьому засобу. Гідрофобні властивості не перевершені. Завдяки гідрофобним властивостям, які надав Allround Textile Sealant, наше сидіння не буде так бруднитися в подальшому. Коли ви бачите, що гідрофобні властивості зникають, їх можна поновити, знову повторивши процедуру. Сьогодні ми з вами познайомилися з нашим новим продуктом Textile Allround Sealant, який допоможе зберегти ваш салон в чистоті. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте свої вподобайки, обов'язково пишіть коментарі, а також можете написати теми для наступних відео. Всім дякую за увагу і до зустрічі!